На минулому тижні нас запросили на заслуховування. Ми думаємо, почуємо які зміни. І заслуховуємо що ми? 11 епізодів, які хочуть закрити. 11 епізодів, до яких слідчі за підписом як погодження прокурора хочуть закрити справу, тому що вони або не бачать в них факту злочину, або вони зробили все, що могли від себе і не можуть розслідувати. Нам ні одного епізоду не показали, по якому просунулися в слідстві.
Давай, Валера, заходь.
Шановні, я би вас попросив би, ну сьогодні є дійсно у них яке свято професійне. Вони працюють, хай вони працюють. Ви зайшли зараз, знаєте.
Рік не розслідується справа.
Ми сподіваємося на заяву Сича і на заяву відмову від земельних ділянок.
Я думаю, що я під'їду також, щоб поспілкуватися.
Питання, коли ви вже пред'явите підозру Бутенку? Це директор державного підприємства Житомирський бронетанковий завод. Коли це настане день?
Або ви робите свою роботу і сажаєте таких людей, або ви йдете. Відповідно, якщо ми говоримо про завтра, завтра два можливих варіанти. Або чітка підозра, да, і вона завтра підписується, ми шукаємо шляхи цього, або ви пишете рапорт на звільнення.
Буде більше шин, однозначно буде більше шин, бо реально вони там непробивні, як граніт.